Володимир Михайловський був тут, у цій залі. Він був у думках, серцях, фотографіях та цитатах кожного з присутніх. сорок три роки він пропрацював у газеті «Радянська Буковина», активно спілкувався з культурними та громадськими діячами нашої області і не тільки. Усе те пропускав крізь свою душу і видавав на гора.
Він куди би не їхав по Буковині, він завжди знаходив, перш за все, для своїх статей добре. От. Я йому казала, а ти давай критичне. А він завжди знаходив тільки добре в людях. І від цього відштовхувався. І тому у нього такі, знаєте, були прекрасні художні статті.
Окрім статей з-під пера Володимира Іларіоновича вийшли кілька книжок «І перемогли смерть», «Хліб наша доля», «Останній позивний комісара» та інші. Книга «Між страхом і любов'ю» перемогла на Чернівецькому обласному конкурсі «Книга року дві тисячі шість». Надія Бабич, знаний філолог нашого краю, згадує, його твори надихали. Саме вона писала передмову до останньої книжки Михайловського «Мелодія білого смутку».
Мені здавалося, що я ніколи не зможу написати передмови, бо отримала таке прохання це зробити. І коли я дочитала до кінця, мені за одну ніч створилася оця передмова. Настільки там все глибоко, духовно і душевно, що хочете вірте, хочете ні, без будь-якої метафори, рука сама бігала по паперу, і я написала цю передмову.
Часто героями матеріалів Володимира Іларіоновича ставали звичайні люди. Людські стосунки – ось що було лейтмотивом його досліджень. Батьки і діти, здобутки і втрати заробітчан, становлення самосвідомості українського народу – ось лише невеликий перелік тем, про які він розповідав у своїх статтях та нарисах.
Там була така глибока народність, е, така, знаєте, роз... усвідомлення цього краю, про який він пише, цих людей, про яких він пише. І ця стилістика, якою міг писати тільки Михайловський.
І останній десь рік він працював над книжкою, присвяченою сто сорокап'ятиріччю Буковинській просвіті. Зібрано дуже великий матеріал про людей Буковини за ці роки, за сто сорок п'ятиріччя. Це відбувалося на моїх очах. І він дуже переживав за це, щоб ця книжка видалася. Вона має рукопис тисячу триста сторінок.
На цій зустрічі про Володимира Іларіоновича багато говорили, а ще більше слухали. Його біографію, вірші, пісні, написані на них, спогади. Колеги розповідають, він ніколи не ставив гроші вище за слово. Для нього головними були щирість, правдивість, патріотизм та сподівання на краще. Він починав кореспондентом районної газети, а закінчив, як тепер можна казати, кар'єру головним редактором газети «Буковина». На цю посаду його призначили колеги у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Володимир Іларіонович ми обрали, обрали його редактором. Це було таке загальне голосування наше і наше бажання, щоб часопис очолювала людина, яка була з народу, яка не мала за собою якогось, знаєте, того, що називалося тоталітарною системою. Він менше всього був пов'язаний десь із обкомівськими працівниками. І, тобто це була людина-демократ.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.